Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Повертаємося зараз до ситуації на фронті. Усе, як я і обіцяла, на прямий зв'язок зі студією виходить мій перший гість. І це Родіон Кудряшов, заступник командира третього армійського корпусу. Пане Родіоне, добрий день, слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю та бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Розпочинаємо із оперативної ситуації на фронті. Дивлюся на свіжий огляд, на свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України на добу. Ой, за добу, даруйте, на фронті відбулося двісті сімнадцять боїв, найбільше на Покровському та Олександрівському напрямку. Я знаю, що третій армійський корпус працює, стоїть на Харківському напрямку, а також на Донеччині. Тож розкажіть, будь ласка, що відбувається на цих ділянках фронту, на яких працює третій армійський корпус. Бачила, зокрема, відео, оприлюднене третьою окремою штурмовою бригадою, зняте нещодавно під час штурму позиції російських військ в районі Карпівки, це Донеччина, Лиманська громада. Скажіть, що там відбувалося, що то була за операція, ну і загалом ситуацію на Донеччині окресліть, будь ласка, будь ласка, розкажіть.
Так, щодо третього армійського корпусу, безпосередньо смуги, вона розташовується як і в Харківській, так і в Донецькій області. Е, до речі, вона посягає друге місце, місце по кількості саме штурмових дій і активності зі сторони противника, звісно, після Покровського напрямку. Тобто е, смуга третього армійського корпусу, вона є досить напруженою ділянкою фронту, де е, противник досить активний. В цілому, по смугі відповідальності третього армійського корпусу противник, як я сказав, є активний, противник намагається тиснути на передній край, намагається е, застосовувати так звану тактику інфільтрації. Що це означає? Це противник користується такими місцями в смугі відповідальності, е, досить великими, точніше не великими, а е, великою відстанню проміжку між позиціями, десь прогалинами спостереження і прорвати саме ці ділянки фронту, доходити до певних точок, організовувати там накопичення і просуватися далі. Тобто нема команди на закріплення, нема команди на е, е, певні штурмові дії, є конкретна команда, оминаючи порядки Збройних сил України, оминаючи спостереження, інфільтровуватися в тилові логістичні зони і перешкоджати діяльності Збройних сил України.
Угу.
Тому таку тактику і стратегію вже використовує противник, як я бачу, не тільки на нашому напрямку смузі відповідальності третього армійського корпусу, а й на других напрямках, у тому числі і Покровський напрямок.
Угу.
А оті м'ясні штурми, які застосовували рашисти від початку повномасштабного вторгнення, та ще й коли повномасштабка не розпочалася ще з чотирнадцятого року, скажіть, будь ласка, а як із ними зараз ворога і що із утратами?
Я хочу підкреслити, що такі заходи зі сторони противника, вони не закінчилися, вони продовжують, вони еволюціонують в, скажімо так, поганому розумінні цього слова.
Угу.
Що означає інфільтрація? І ще раз хочу підкреслити, що означає накопичення і потім просування далі. Тобто противник, військовослужбовець противника, виконуючи задачі щодо е- інфільтрації, накопичується і замість, скажімо так, такого класичного чи логічного варіанту отримувати команду, закріплюватися чи е- вибудовувати певну е- службу щодо ротації і утримувати позиції, він отримує команду просуватися далі. І таким чином е, противник штовхає своїх військовослужбовців, які е, несуть великі втрати, які створюють динаміку на всій лінії зіткнення, які в першу чергу залазять в тилові зони і вже можуть атакувати такі позиції, як взльотні позиції безпілотників, такі позиції, як артилерійські вогневі позиції, і е, таким чином повністю ламати оборону Збройних сил України. І е, це сьогодні така еволюція цих м'ясних штурмів, на які противник покладає дуже багато сподівань і витрачає дуже багато ресурсів.
Угу. Слухайте, а що на Харківщині зараз? Наскільки небезпечна ситуація для самого Харкова? Ми пам'ятаємо, як нещадно рашисти обстрілювали саме місто кабами, і ми розуміємо, що дуже близько воно направду знаходиться до лінії фронту. Розкажіть.
Щодо ураження таких великих міст, як Ізюм, Чугуїв, Харків, Слов'янськ, це все, що плюс-мінус знаходиться поряд з нашою смугою відповідальності, всі ці міста постійно під ураженням вогневих засобів противника. Стаціонарно під ураженнями безпілотних літальних апаратів, ну, типу шахед чи герані, як вони його називають, ну і у тому числі під обстрілами кабів. Що стосується Харкова, на сьогодні таких обстрілів стало менше, але це не означає, що в Харкові, якщо можна так сказати, стало спокійніше. Противник весь час намагається контролювати Харків саме безпілотними засобами, постійно виявляючи і уражаючи певні об'єкти, які їх цікавлять. Їх цікавлять і військові об'єкти, звісно, так і цивільні об'єкти з великим накопиченням цивільних, про що я хочу і наголосити і ще раз підкреслити, що Не оминати попередження щодо повітряних тривог і завжди переходити до місць укриттів чи не перебувати в зонах накопичень, тому що противник є терористом і б'є у тому числі по цивільним об'єктам.
Угу. А, ну і, власне, я хочу вас також розпитати про ситуацію на Луганщині, тому що, розумію, третя штурмова також там працює. Читала днями, що бійці зачистили російські позиції, захопили полонених на околицях села Греківка, це Сватівський район. Розкажіть про цю операцію, що там відбувалося і загалом по оперативній ситуації на Луганщині, що нам розуміти?
Це одна з багатьох операцій там, де третій армійський корпус проводить певні дії, ну, скажімо так, рейдово-ударно-пошукові дії для стабілізації з лінії фронту. Ці дії проходять е, успішно, і в тому числі один з таких успішних ударно-пошукових дій ми транслювали саме в такому відео, яке присвячено звільненню населеного пункту Карпівка. Е, скажу так, що противник, е, коли має певний опір, коли Збройні сили України чинять опір і переходять в такі е, атакувальні дії, сипеться, він не може реалізувати свій потенціал навіть, тобто я маю противника навіть і в великій кількості, коли е, е, такі заходи є спланованими, такі заходи є е, з вмотивованими військовослужбовцями, і коли такі заходи підтримуються всіма засобами, які е, проговорені в плануванні, і воно дає результат. Е, результатом є це стабілізована лінія фронту, звільнення населеного пункту, ну і військовополонених. Щодо військовополонених, їх, скажімо так, портрет не змінюється з самого початку широкомасштабного вторгнення. Всі ці військовослужбовці зі сторони противника розуміють, що вони роблять, вони розуміють, що вони порушують всі конвенції, вони абсолютно розуміють, що вони знаходяться на території України, тобто незалежної держави, і всі ці розмови, які ходять навколо того, що вони не розуміють наказів, чи їх хтось штовхає, тобто вводить в оману і говорить, що на навчаннях, такого вже давно немає, і всі ці люди є терористами і, відповідно, до всіх конвенцій законодавства України зараз перебувають у військовому полоні.
Угу.
Ну і вже, напевно, наприкінці нашої розмови обов'язково спитаю вас про те, як потрапити до третьої штурмової бригади, правильно зараз говорити, третього армійського корпусу. Скажіть, будь ласка, чи потрібні для цього якісь спеціальні навички, аби служити саме у вас, які умови служби, звісно. Ну і знаєте, зараз уявила себе усвідомленим чоловіком, українцем, який хоче захищати свою сім'ю, свою батьківщину. От мотиваційний такий спіч від вас, поясніть, чому саме у третьому армійському корпусі.
По-перше, ще хочеться сказати, що таке третій армійський корпус.
Угу.
Це велика, великий комплект військ, де потребуються різні види спеціальностей, починаючи від піхотних спеціальностей, закінчуючи якимись точковими спеціальностями, починаючи від зв'язку, збройника чи ейч ар. Всі ці спеціальності на сьогодні дуже потрібні в розвитку не тільки третього армійського корпусу, а й взагалі Збройних сил України. Тому, користуючись нагодою, я хочу сказати, що, можливо, по будь-якій там чи якихось причин хтось зараз не знаходиться у війську, але розглядає е, цей напрямок, це є дуже важливим на сьогодні для того, щоб е, як і підтримати нашу країну, так і е, у тому числі залучитися до оборони нашої країни. Е, тому е, в третьому армійському корпусі є дуже багато вакансій, є дуже багато сучасних підходів, і на сьогодні ми намагаємося будувати саме не нову навіть, а сучасну армію, яка спроможна е, здолати всі сьогоднішні виклики від країни-агресора і реалізувати весь потенціал будь-якого військовослужбовця на максимум.
Угу.
Долучайтеся до Збройних сил України, зокрема до третього армійського корпусу.
Угу. Дякую. Тобто якихось суперспеціальних навичок, я так розумію, не потрібно, але можна реалізуватися в своєму бажанні, в своїй професії, цивільній професії, цивільного життя, і прийти в третій армійський корпус для того, щоб працювати на перемогу Україні саме, саме з вами.
Так, на сьогодні одною з, скажімо так, основних складових формули успіху третього армійського корпусу, третьої окремої штурмової бригади, яка є початківцем такого великого е, військового формування, є мотивація.
Угу.
Тобто, е, якщо людина має мотивацію, якщо людина е, хоче себе реалізувати, показати, то е, такій людині саме місце в третьому армійському корпусі, і далі ви долучитеся до такої нашої вже мілітарної спільноти, яка показує результат кожен день.
Угу, супер. Пане Родіоне, ну і, напевно, вже зовсім наприкінці нашої розмови. Мені насправді дуже цікаво. Я хотіла б, щоб ви прокоментували, як на практиці, що на практиці відбувається. Я кажу зараз про велике реформування Збройних сил України. Пам'ятаємо, що передбачає воно перехід на корпусну систему управління а, замість тимчасових угруповань. Ну і от ви також сказали про те, що раніше, да, третя штурмова бригада, зараз третій армійський корпус. Скажіть, будь ласка, а що і як на практиці ви відчули у цій реформі? От що воно дало, що воно дає?
Ну, по-перше, з самого основного, що можу виділити, це те, що всі тимчасові угруповання, які об'єднували різні навіть види військ, роди військ, різні військові частини, різні бригади, і сьогодні є формалізованими і є під керівництвом саме армійських корпусів. Тобто цей крок в розвитку і в управлінні Збройними силами України є дуже важливим. Єдине, що можу сказати, що вони потребувалися раніше, ці кроки, але так чи інакше ми прийшли до цього, і вже на сьогодні смуга е, лінія зіткнення е, тимчасово окупованих територій нашої країни е, є під керівництвом саме армійських корпусів. Далі буде інший вже е, іншого масштабу, але дуже важливий крок – це е, певне реформування ОСУВів, які є теж тимчасовими органами, і реалізацію саме цього потенціалу.
Угу.
Тому всі ці зміни, які відбулися в підпорядкованості Збройних сил України, є тільки на покращення і на
Ну і наскільки я розумію, ця корпусна система – це ж у відповідності до стандартів НАТО. І дуже важлива зараз для України історія. Я вам дуже дякую за коментарі, дякую за ту важку, вкрай важку роботу, яку ви робите, вам і вашим побратимам. Ми віримо в Збройні Сили України, ми розуміємо, наскільки важко вам зараз на фронті. Ми як можемо допомагаємо, ті люди, які зараз в тилу перебувають, і донатимо на Збройні Сили, і насправді дуже-дуже вас віримо. Дякую вам. Родіон Кудряшов, заступник командира третього армійського корпусу, спілкувався зараз зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.